Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 1113-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Звісно ж, зараз вся увага прикута в першу чергу до Курської області. Але тим не менш, те, що відбувається в Курській області, воно серйозно відрізняється від загальної ситуації по зоні бойових дій і дозволяє зробити відповідний аналіз ситуації з того, який потенціал у російських військ і чи дійсно події в Курській області російські окупаційні війська можуть зараз представляти як якусь велику для них епічну перемогу. Окрім всього іншого, ті події, які зараз відбуваються на зовнішньополітичній арені, на дипломатичному плацдармі, особливо ми маємо на увазі Саудівська Аравія, до якої було прикуто максимум уваги, ці події, вони, м'яко кажучи, поки є першоетапними. Це перший етап, який також не буде мати серйозного масштабного впливу на ситуацію в зоні бойових дій. А якраз зона бойових дій на ось такі зустрічі вона буде впливати. І навіть, скажімо так, ті удари, які зараз відновила Україна по території Російської Федерації після того, як була невелика пауза, пов'язана з тим, що ми залишились без деякої інформації, яку нам деякі наші партнери до того постачали, було нанесено по території Російської Федерації один з найбільших ударів за допомогою дронів. Це, скажімо так, поки що точної інформації по кількості дронів не розголошується, в відкритих джерелах воно не фіксується, офіційні посадові особи нічого не заявляють. Але згідно з тими заявами, які робили російські представники, російська пропаганда, хоча вірити їм на всі 100% не можна, було використано від більш ніж 300 до більш ніж 500 дронів. Ну, це навіть більше, аніж російські окупанти використовують по території України майже кожної ночі, здійснюючи нальоти дронами «Шахед-136», «Гербера» та «Пародія». І тут, звісно, є і сумніви щодо тієї інформації, про яку говорять росіяни, бо хтось говорить більш ніж 300, хтось більш ніж 500. Якось вони вже могли для себе хоча б методички між собою якось узгодити, щоб, обрали там 350, так, 400, 450. Ні, в них різна інформація. Але ми можемо дійсно зробити висновок, що нальот був достатньо ефективний, він мав свій ефект на Росію, на російських посадових осіб.
І ось це масштабування, воно може бути також дуже цікавою картою на руках у України, до якої, ну, аж ніяк не можна звертатися з заявою «у вас немає на руках жодних карт». Ні, насправді карт у нас багато. І з однієї з наших карт Дональд Трамп женеться досі. Це рідкісноземельні метали. Це саме та карта, яка дуже цікавить Дональда Трампа. Інша карта – це знову ж таки Курська область, про яку ми постійно говоримо. Нальоти на територію Російської Федерації, які приймають ось такий зараз бік, що ми можемо собі дозволити в такій великій кількості такі удари, це також наша карта. Але, в принципі, поговоримо і про інше. Повертаємось до зони бойових дій. А в зоні бойових дій дуже цікаві події відбуваються. Справа у тому, що вже минула перша третина березня, і по цим подіям можна робити відповідний висновок. А на території України в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення російські окупаційні війська за цю першу третину мали просування приблизно трохи більше, ніж на 11 квадратних кілометрів. Тобто вони захопили за першу третину березня територію України приблизно трохи більше, ніж 11 квадратних кілометрів. Ну, це, мабуть, один з найменших показників з початку 2024 року. Це антирекорд по швидкості просування та захоплення території України за такий строк. Але при цьому росіяни втратили більше ніж 12 тисяч особового складу за цей період. З цього, ну, не треба бути там Ейнштейном, щоб розрахувати, яке співвідношення кількості втрат людського ресурсу на квадратний кілометр на території України, і зробити висновок, що це більш ніж тисяча особового складу на один квадратний кілометр. Звісно, є Курська область. В Курській області російські окупаційні війська за першу третину березня під свій контроль взяли 105 квадратних кілометрів. Тобто в такому випадку, якщо їх між собою сплюсувати, то ми маємо відповідні дані більш ніж 116 квадратних кілометрів. Але і це відповідно більш ніж трохи більше ніж 100 особового складу на квадратний кілометр. Але в Курській області зараз відбувається просування російських окупантів без настільки масштабних серйозних втрат, як відбувається просування в самій зоні бойових дій з тими втратами, які вони несуть.
Окрім всього іншого, не усюди вони і мають можливість просуватися. Напередодні була інформація стосовно того, що на Великомихайлівському напрямку російські окупаційні війська втратили деякі позиції в районі Бурлацького, де Сили оборони України провели такі собі контратакуючі дії і повернули собі декілька позицій. І от сьогодні така ж сама інформація, вже можна говорити, підтверджується з району Новосілки. Сили оборони України в районі Новосілки провели такі ж самі контратакуючі дії, і зараз там було відновлено декілька позицій. За останню добу це були вже, можна сказати, навіть скажу так, за останні дві доби на цьому напрямку це було декілька таких випадків системної роботи. І це після того, як Великомихайлівський напрямок поступово починав ставати, ну, таким собі найбільш активним у порівнянні з Кураховським виступом та з Покровським напрямком. Я раніше заявляв, що на Великомихайлівському напрямку, так, у росіян після захоплення Великої Новосілки була невелика пауза, вони перегрупувались, накопичили ресурс, сконцентрували для проведення такої дивізійної наступальної операції 5-ту та 36-ту загальну військову армію, 68-й армійський корпус і по обидва берега річки Мокрі Яли, по лівому та по правому, вони розпочали рух на північ. В першу чергу на північ, їх це цікаво, саме цей напрямок, а також, звісно ж, і в напрямку на Привільне, Бурлацьке та Новосілку. І на перший погляд все відбувалося в них достатньо непогано. Так, вони несли великі втрати, але вони рухались. Рухались швидше, аніж рухалась та ж сама 90-та танкова дивізія в районі Кураховського виступу. Але після того, як вони вперлись в перші населені пункти, те ж саме Бурлацьке, те ж саме Привільне, Новосілку, Скудне, підійшли до Дніпроенергії, щось пішло не за планом. Тому що зараз змінюється, в принципі, контекст ведення бойових дій, змінюється тактика ведення бойових дій, особливо на відкритому просторі, в полі, через домінування дронів. Коли ти починаєш здійснювати штурмові дії вже поблизу населених пунктів, то ти починаєш гальмувати. Тобто росіяни, які мають зараз серйозні проблеми з технікою, з основними бойовими танками, ОБТ, з ББМ. А в них є проблеми з іншою компонентою. Вони покладаються на збільшення використання FPV-дронів, на артилерійський вогонь час від часу, і в польових умовах, в принципі, це працює. Але в тому, що можна назвати міським боєм або боєм в забудові, штурмових діях по вже якомусь населеному пункту, то це вже зовсім інша історія. Тут це так вже не працює. І саме тут вони починають гальмувати, втрачати ініціативу, ну і, звісно ж, нести ще більше втрати. Така сама ситуація зараз і тут. І я думаю, що ось саме це угруповування «Схід» зараз змушене буде використовувати свої резерви, вони вже повинні будуть їх вводити в дію для того, щоб продовжувати наступальну кампанію, яка навіть не досягла і 50% тих задач не виконала, які перед нею ставились. Бо задачею був прорив на Комар. Їх цікавив саме Комар. Вони повинні були прорватися на Комар. Окрім всього іншого, вони повинні були ще й вийти за межі Донецької області, глибше в Запорізьку та Дніпропетровщину, на Дніпропетровщину. Цього не відбулося. До речі, ситуація на Курахівському виступі, а також Покровському напрямку не краще. Сили оборони України тут також продовжують час від часу контратакуючі дії, а у росіян достатньо стагнуюча ситуація по лінії боєзіткнення. Отже, і тут для них проблема саме з нестачею ресурсу. До речі, цікаве спостереження. Справа у тому, що за першу третину, як я сказав, росіяни втратили трохи більше, ніж 12 тисяч особового складу. Це не рекордний показник, він не гірший, аніж в минулому місяці, але все ж таки не такий рекорд, який був у січні або в січні 25-го, грудні 24-го, в листопаді 24-го. З іншого боку, це також пов'язано ще й з тим, що росіянам все частіше доводиться діяти піхотною компонентою, отже, зменшується сама інтенсивність використання людського ресурсу. З одного боку, вона збільшується через нестачу техніки і втрати збільшуються. З іншого боку, людський ресурс не може без механізованої компоненти виконувати задачі так швидко, якби вони мали ось цю мобільність. Отже, і тут є такий вплив саме на кількість штурмових дій, які можна реалізувати протягом доби, і багато чого іншого. Але зараз спостерігається дуже цікавий момент, який полягає у тому, що у росіян починається дефіцит з нефункціонабельною, неспеціалізованою технікою. В них вже з'являється дефіцит з буханками, з уазиками, в них з'являється дефіцит з іншим. Тобто ця техніка все менше Помічається під час штурмових дій все частіше росіяни продовжують вести наступальні дії, використовуючи виключно піхотну компоненту. Хоча по деяким напрямкам у російських окупаційних військ інколи відбуваються ось такі великі штурмові дії з використанням великої кількості людського, не тільки людського ресурсу, а й ще й техніки. Наприклад, на Сіверському напрямку. Напередодні на Сіверському напрямку росіяни, щоб прорватися, використовували величезну кількість техніки, були використані бойові броньовані машини, був використаний навіть танки, баги, все що завгодно. Отже, на Сіверському напрямку вони намагалися прорватися, але їм це не вдалося. Тобто це такий на сьогодні рідкісний варіант використання такої великої кількості бойових броньованих машин, спеціалізованих більш-менш. Останнього разу таке було під Часовим Яром, коли більш ніж 20 бардаків вони зібрали для того, щоб прорватися в районі Часового Яру. Їм це також не вдалося. Але якщо раніше таких колон по 20-25 ББ можна було побачити на одному і тому ж напрямку біля одного і того ж самого населеного пункту по 3, по 4 на добу і більше таких механізованих проривів, таких колон, то зараз ми спостерігаємо це, ну, одна колона за декілька днів в такій кількості або навіть за тиждень все одно вважається якоюсь рекордною рідкістю. Тим не менш, ця активізація біля Сіверського напрямку також пов'язана ще й з тим, що під Білогорівку російські окупаційні війська підвезли підкріплення. Тому вони будуть намагатися продовжувати тиснути саме по цим локаціям на Сіверському напрямку, в районі Білогорівки і, до речі, північніше, на Лиманському напрямку. Тут максимально активізувалась зараз російська артилерія. Це ще пов'язана активізація не тільки з тим, що в них, звісно ж, залишаються плани по проведенню наступальних дій на Лиман, але це пов'язано ще з одним аспектом. Група військ «Захід», а також група військ «Центр», які оперують на Лимано-Куп'янській вісі. Ну, група військ «Центр» переважно це саме Лиманський напрямок. Вони мають серйозні втрати. Серйозні втрати, які намагаються компенсувати підсиленням артилерійського вогню. Саме тут буде концентруватися найближчим часом досить серйозна артилерійська група. І саме під це готують, ну, наприклад, і резерви. Підвозять боєкомплект, насичують тилову зону, відповідно, боєкомплектом для того, щоб артилерійський вогонь тут був найщільніший, аніж по якомусь іншому напрямку. Ну і, звісно ж, друзі, ми не можемо не поговорити про саме Суджу, Суджанський район, де зараз у російських окупантів продовжуються наступальні дії, Сили оборони України поступово, без якихось критичних для себе втрат, відводять з ризикованих зон сили на більш вигідні позиції. Якими будуть ці позиції, побачимо. Але станом на зараз я можу зробити висновок такий. Суджа або, як варіант, цілком можливо, але це ще не факт, може бути залишена найближчим часом силами оборони України, оскільки місто майже повністю зруйноване і проводити там повноцінну оборонну операцію дуже складно. Або ми відходимо на західну частину населеного пункту, і наша лінія оборони буде по саме річці Суджа. Саме цей рельєфно-ландшафтна особливість і ця природня перешкода може стати нашою лінією оборони, щоб стримувати з боку російських окупаційних військ тиск. Питання у тому, що для цього треба було знищити майже всі комунікації, мости, стаціонарні мости, які б дозволяли росіянам перейти на західну частину самого міста. Росіяни зараз намагаються максимально героїзувати і придати якоїсь епічності цієї операції, але насправді вони не досягли основної своєї мети, про яку так багато говорили. Вони говорили про якийсь котьол, який має місце саме в Курській області. Нічого подібного не відбулося. Сили оборони України не опинилися в оточенні ані в оперативному, ані в тактичному. Сили оборони України продовжують діяти в Курській області, не дивлячись на те, що вони залишають ті чи інші населені пункти, утримання яких, ну, воно буде загрозою для особового складу і тих надвеликих втрат, які нам не прийнятні. Але це не означає, що Курська операція, вона згортається. На мою думку, в принципі, Курська операція найближчим часом може трансформуватися не стільки в утримання населених пунктів і, відповідно, великої площі, а формування буферних зон. Вона може стати зараз дуже важливою в форматі формування саме буферних зон по прикордонню, і які будуть використовувати саме рельєфно-ландшафтні особливості цієї області. Те, що Курська операція не завершена, це факт. І те, що зустрічі у тій самій Саудівській Аравії розпочались під те, що російські окупаційні війська не змогли заявити про фактично зайняття районного центру Суджанського району, а поки що там на околицях намагаються фоткатися біля тих чи інших стел з написом «Суджа». І те, що Москва опинилась за довгий період часу під черговим масованим таким ударом з боку дронів, це багато про що говорить, у кого насправді більше карт на руках. І цим треба користуватися. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете допомогти йому зростати в україномовному рейтинзі сегменту YouTube, тим, що поставити лайк, підпишитись, натиснути дзвоника, прокоментувати, репостнути та розшарити в своїх соціальних мережах, порекомендувати комусь з друзів і так далі, і таке інше. Все це допомагає цьому відео зростати, щоб його бачило або хтось чув, або читав субпереклад якомога більше глядачів, слухачів, читачів. І за це вам всім окремо дякую. Ще раз усім дякую за те, що дивилися, як завжди. Слава Україні, слава нації!